Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про короля прянощів, на думку Піфагора, про часник. Ви багато чули про часник, який, коли він володіє цілющими властивостями, і ми сьогодні з вами це розберемо. Но також ми розберемо те, коли часник не можна вживати, і коли часник може навіть зашкодити вашому організму. Давайте розпочнемо. Часник насправді являється цибулею. Ви скажете, як так може бути? Ми ж знаємо, що є цибуля. Так. Насправді часник відноситься до роду цибуля сімейства цибулевих. Історія вивчення часнику налічує більше п'яти тисяч років. І за ці, за цей весь період багато різних вчених, філософів, медиків досліджували цілющі властивості часнику. У стародавньому Єгипті, наприклад, часник входив до раціону у всіх, усього працюючого населення. І навіть один раз був, є задокументований такий факт, що біля тисячі шестисот років до нашої ери виникло повстання, коли люди не могли отримати часник. Чому, скажете ви, бо не було що їсти? Ні. Часник, окрім своїх там цілющих властивостей, він ще мав і магічне або містичне значення для людей того періоду. На честь часнику навіть названо місто. Це місто Чикаго у Сполучених Штатах. Французи, коли туди припливли і, спілкуючись із місцевим населенням, не змогли до кінця зрозуміти, як індіанці вимовляли назву того місця. І в перекладі фактично вона означала дикий часник. Тому для спрощення вони його так і назвали – часник Чикаго. У багатьох, скажімо так, культурах народів світу часник використовується у кулінарії. Його додають у різні страви за рахунок його такого специфічного дуже аромату. Але є такий, наприклад, цікавий факт, що в Японії часник взагалі не використовується в кулінарії. В Японії його сугубо використовують тільки в лікувальних, медичних, скажімо так, профілактичних цілях. Діючою речовиною в часнику, яка забезпечує ці позитивні властивості, про які ми з вами чуємо, являється аліцин. Але також потрібно пам'ятати, що саме запах часнику – це також є аліцин. Та, на жаль, про часник є дуже багато міфів, які йому не характерні. І це все пов'язано із тим, що люди привикли очікувати дуже чогось такого багатого і позитивного. Знаєте, всі хочуть чудо-таблетку. І, можливо, ця чудо-таблетка являється часник, адже нам розповідають про те, що вона і рак лікує, і антибіотиком являється, там, і всім-всім-всім допомагає. Але я хочу, щоб ви думали, бо я завжди кажу, що тільки думаючі люди являються ким? Здоровими. Тому, коли ви чуєте фразу антибіотик, антибіотик – це щось проти живого. Наприклад, ви всі знаєте там пеніцилін чи інші антибіотики. Тобто вони не вибирають, на яку флору діяти. Вони діють на всю флору, в якусь більшій степені, в якусь меншій степені, але вони діють на все живе, бо антибіотик – це проти живого. Але я говорю, що часник являється природнім антибіотиком. Немає в природі антибіотиків, це міф. Властивість часнику не пов'язана з тим, щоб убивати когось чи ж не шкоджувати когось.
Тому, приймаючи часник, ви не вб'єте стафілокока чи стрептокока, чи кишкову паличку, як вам про це розповідаю, там патогену, наприклад, він надзвичайно, кажуть, не діє в кишечнику, а на патогенну діє. А як часник відрізняє, яка це кишкова паличка? Можливо, у нього є якийсь сканер, але часнику ще треба попасти в той товстий кишківник, розумієте? Тобто є величезна кількість питань, і коли люди починають їх собі задавати і не отримують відповіді, а тільки отримують «це чудово, це корисно, це лікує рак, це допомагає», людям хочеться це чути. Але вживаючи часник, люди часто шкодять собі. Часник являється дуже таким агресивним, і він підсилює секрецію е, шлункового соку. Тому дуже часто у людей, яких є гастрит, або, наприклад, там, виразкова хвороба, або гастроезофагальний рефлюкс, при вживанні часнику в них підвищується кислотність і в них виникає біль в шлунку. Тому люди, які мають ці захворювання, їм часник краще не вживати. Також краще не вживати часник у людей, які мають хронічний панкреатит. Або, наприклад, той же самий ще й гострий панкреатит. Бо буде така ж сама ситуація, буде дуже інтенсивно боліти живіт і буде інтенсивне газоутворення. Часто у людей, які починають приймати часник, у них виникає головний біль. В основному голова болить ось в цих зонах, да, де скронева ділянка. І це пояснює, що можливо буде, наприклад, алергічна реакція якась на часник, або часник вам не підходить. Дуже часто так, так пояснює спеціаліст. Ось. Але в чому причина виникає? Вона пов'язана з тим, що часник, точно так же само, як і перець, точно так же само, як і цибуля, стимулюють скорочення жовчного міхура. Тому, коли є порушення евакуації жовчі, наприклад, спазм того ж самого сфінктера Оді, або, наприклад, підвищений тиск в дванадцятипалій кишці, цей сфінктер Оді не може відкритися, або коли, наприклад, набряк головки підшлункової залози, яка здавлює загальну жовчовідну протоку, то тоді, коли ви з'їсте часник, який стимулює скорочення жовчного міхура, жовч піти не може в нормальній кількості і підвищується тиск. І появляється головний біль. Чому? Тому що проекційна зона жовчного міхура саме ось тут. Є такий цікавий парадокс. Коли ми вживаємо часник, у нас є неприємний запах із рота. І ми, не, ми хочемо його позбутися. Ми хочемо, щоб з нашого рота пахло завжди красиво. Але цей запах забезпечує саме аліцин. Розумієте? І я завжди таким людям задаю питання. Скажіть, будь ласка, ви ж з'їли часник, від вас є такий прекрасний запах, ви ж вам розповідають про те, що саме цей аліцин вбиває віруси, бактерій та грибів. То тепер, коли ви видихаєте, ви фактично видихаєте ті засоби, які вбивають віруси, бактерії, гриби. Чому ж ви переживаєте? Чому ж ви кривитесь? Адже тепер ви можете прийти, наприклад, у постіль до своєї коханої і не просто її там обіймати, ще й подихати на неї. Тоді вона буде задоволена, вона буде в стерильних умовах знаходитись. Ще таким дуже кумедним міфом є про те, що часник профілактує виникнення раку. І люди починають його вживати. А, але часник і той аліцин ніяк не діє на ділення клітин. Він його не може ні прискорювати, ні сповільнювати.
Він ніяк не впливає на рак. Але коли люди хочуть там підвищити свій авторитет, або, наприклад, коли вони хочуть щось продати іншим, то вони розказують про те, що часник володіє таким властивостям. Точно таке ж саме можна сказати про траву любу, про той же самий полин, чи про якийсь перець і так далі. І у вас зараз може виникнути така дилема. Так, лікарю, щось я не, не розумію. То часник мені треба вживати, чи його не треба вживати? Він мені допомагає, чи він навпаки шкодить? Запам'ятайте дуже просту істину. Все, що природнє, воно може бути як ядом, так і ліками. Відрізняються вони тільки дозою. Тому зараз давайте розберемо з вами, як вірно приймати часник, для того, щоб він для вас був саме ліками. На сьогоднішній день все лікування базується тільки на знятті симптомів. Але я переконаний, що саме комплексний підхід, який базується на допомозі фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття, дає можливість не просто знімати симптоми, а зробити так, щоб вони не повторювалися. Вибір залишається за вами. Ви хочете весь час лікуватися чи хочете бути здоровим. Якщо ви дійсно хочете бути здоровим, переходьте за цим посиланням під цим відео, реєструйтеся на мій авторський курс і отримуйте нові знання, які допоможуть вам у сучасному світі бути здоровими людьми.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую: запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
І так, в середньому нам достатньо за добу одного зубчика часнику. Варто пам'ятати, що часник не можна їсти на голодний шлунок. Його завжди треба вживати з якоюсь їжею. І бажано, щоб цей часник був саме з білковою їжею. Тому, коли, наприклад, ви сідаєте їсти м'ясо чи рибу, ви можете використати не більше одного зубчика часнику. І треба як це робити? Не зразу, от почав їсти м'ясо і зразу часник. З'їсти хоча б половинку порції, а уже потім додавайте часник. Бо якщо шлунок буде пустий, часник дуже сильно подразнює слизову, шлунок почне скорочуватися інтенсивно і у вас буде виникати дискомфорт. Також ви можете додавати часник у різного роду страви, але пам'ятайте ще раз, добова доза для вас – це один зубчик. Ви можете, наприклад, взяти часник і його мілко і мілко нарізати. Він пускає сік. І ось цей сік, оцей, знаєте, такий специфічний запах, це той же самий аліцин. Ось. Якщо ви його протримаєте отаким порізаним, коли він пустив сік хоча б там п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли ви там, наприклад, готуєте, і потім будете його додавати в їжу, то його ось така подразнюючий ефект зніметься. Варто пам'ятати, що часник, якщо ви хочете від нього отримати якусь там лікувальну властивість, про яку я пізніше розповім, А не просто запах. Його варто додати саме в кінці, коли вже їжа приготовлена. І бажано, щоб ця їжа, якщо це, наприклад, не салат, да, а там, ну, там картопля, наприклад, смажена чи ще що-небудь, вона має остинути, щоб температура була не вище ста — ста двадцяти градусів. Бо якщо температура буде вища, то цілющі властивості часника дуже швидко зникають. Я коли навчався в медичному університеті, я проживав разом із студентами із Індії. І вони, наприклад, готували всі страви на часнику, але не так, як ми. Вони брали спочатку масло, трошки його підігрівали на повільному вогні і додавали туди часник, мілко порізаний. І він створював дуже специфічний запах. І це, звичайно, якщо то побуждало більше їсти. Тому пам'ятайте, будь ласка, хто, як то кажуть, має велику вагу, часник, саме запах часнику, побуджує вас їсти. Для того, щоб знизити оцей такий фізичний дискомфорт, який в нас виникає від часнику, ми можемо його ферментувати. Тому його дуже добре додати там кислу помидори, наприклад, десь там коли, чи ми коли квасимо огірки. Тобто оцей ферментований часник, який підданий природному бродінню, являється дуже для нас корисним з однієї сторони, а з другої сторони не володіє тими подразнюючими ефектами. Тому квасьте часник і використовуйте тоді і запаху такого інтенсивного не буде, і живіт не буде боліти, якщо ви будете його вживати. Ще є один такий спосіб, коли нам рекомендують різного роду спеціалісти часночну воду. І є величезна кількість рецептів, і саме рецепт того, хто вам про це розповідає, являється правильним. Але треба розуміти, що часночна вода володіє точно такими ж самими характеристиками, як і лимонна вода. Як вода із м'яти, це просто вода з часником. Це треба пам'ятати, дуже важливий момент. Но часночна вода, як і сам часник, вони стимулюють просто відток жовчі. Всі ці речовини, подразнюючі, які мають подразнюючий ефект, часник, цибуля, перець, хрін, імбир, спеції, вони являються стимуляторами відтоку жовчі. І тому оці позитивні властивості на роботу кишкового, шлунково-кишкового тракту, на мікрофлору в кишечнику, благоприятний вплив на якусь патогенну флору оказує не сам часник, а оказує жовч, яка виділяється під час його вживання, тобто фактично часник стимулює викид жовчі. І жовч діє вже на все те, що знаходиться нижче дванадцятипалої кишки. Дуже часто запитують, а чи можна часник діткам? Дивіться, треба опять же ж пам'ятати, що часник, як і цибуля, і дуже інтенсивно стимулюють виділення соляної кислоти і е, скиду жовчі. Тому часто, коли діти його вживають, в них починаються болі в животі. Тому моя рекомендація, як в першу чергу лікаря-педіатра, давати дітям часник не раніше, чим їм виповнюється п'ять-сім років. І то треба, щоб вони його спочатку попробували. Не потрібно дітей заставляти їсти для того, щоб вони оздоровилися. А дорослим чим більше його їсти, тим краще ми станемо здоровими. Ні. Чим більше ви будете їсти його, більше, наприклад, одного зубчика, а для дітей, наприклад, це одного там маленького укуса, то ці ліки природні перетворяться для вас в яд, і ви тільки отримаєте дискомфорт. Важливо пам'ятати також наступне, що всі дослідження, які проводилися із часником, там, що нам розповідають, вони проводяться в пробірці. Не в тілі живої істоти, а в пробірці, яке називається, це дослідження називається in vitro. Тому є дуже важливий момент. In vitro може бути один результат, а in vivo в тілі зовсім інший. Тому я вас закликаю, щоб ви не дуже довіряли тим дослідженням, які говорять, що все таке корисне. Адже, ще раз повторюся, якщо ви маєте хронічний гастрит, хронічний панкреатит, якщо ви маєте хворобу Крона, якщо ви маєте інші проблеми шлунково-кишкового тракта, часник, який би він не був корисний, буде доставляти вам дискомфорт. Якщо збільшити дозу, то вам буде тільки гірше. Тому пам'ятайте, будь ласка, завжди з усім треба бути обережним. Всього треба вживати в міру, бо тільки знаючи правильну дозу, ви можете бути здоровими. В противному випадку, в більшості випадків, ви собі тільки шкодите, а потім знову шукаєте чудо-засіб, який би мав вам допомогти. І під кінець цього відео я хотів би, щоб ви поділилися своїм досвідом використання часнику, який у вас був, можливо, у когось позитивний, можливо, у когось негативний, від чого його ви вживали, якого ефекту ви очікували, як від медикаменту фактично. Ну і також, якщо ви, наприклад, готуєте страви з часником, поділіться своєю найулюбленішою стравою, де ви використовуєте часник. Поділіться цим відео із тим, кому, на вашу думку, воно буде корисне і допоможе йому ще більше правильно використовувати часник і зміцнювати своє здоров'я. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.